Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, тваринки привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Малята, до нас сьогодні завітали тваринки з лісу. Чи впізнали ви їх? Це зайчиха Джуді та лис Нік. Давайте з ними привітаємось. Привіт, Джуді! Привіт, Нік!
Привіт! Малята, патрулюючи сьогодні ліс, ми з Ніком знайшли дивну річ і не знаємо, що це. Можливо, ви нам допоможете?
Допоможемо звірятам. Що це вони знайшли? Правильно, це геометрична фігура круг. Давайте поглянемо, де ми можемо побачити круг у повсякденному житті. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч футбольний скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Малята, давайте разом з вами та нашими гостями ще раз повторимо, на що схожий круг. Погляньте, малята, у мене багато кругів. Яких вони кольорів? Червоний і жовтий. Зараз я пропоную вам обстежити червоний круг. Обведіть пальчиком правої руки сторону фігури. Яка вона? Рівна і гладка. Спробуйте прокотити фігуру по столу. Що вона може робити? Котитись, тому що це круг, він рівний, гладенький і йому нічого не заважає. Зараз давайте з вами порівняємо наші круги жовтий та червоний. Що слід зробити, щоб дізнатись, який круг великий, а який маленький? Так, слід покласти один круг на інший. Який із кругів великий, червоний чи жовтий? Правильно, червоний великий, бо ми його можемо бачити навіть тоді, коли жовтий круг поклали зверху.
А тепер подивіться, який круг ліворуч? Правильно, великий червоний круг, а праворуч маленький жовтий. Скажіть, малята, скільки великих кругів? Так, один, а маленьких? Правильно, теж один. А зараз давайте з вами відпочинемо та виконаємо фізичну хвилинку разом з моєю помічницею Вікторією.
Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. А тепер їх опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, буде все у нас гаразд.
Давайте, дітки, разом з нашими тваринками повторимо ще раз, що ми вивчали сьогодні. Як називається геометрична фігура, з якою ми ознайомились? Правильно, це круг. А що схоже на круг? Сонечко, годинник, м'яч. Молодці!
Малята, ми з Ніком дуже вдячні вам за те, що допомогли нам розібратися, що ж таке цікаве ми знайшли. Дякуємо вам за те, що разом з нами дізнавались, що таке круг і на що він схожий. До нових зустрічей, малята, бережіть себе!